Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хочемо показати вам такого каїрчика. Потомство фараона. Йому 2 місяці минуло 19 травня. Сьогодні яке число у нас? 20, 28, сьогодні 28 травня. Подивіться, який у нас каїр. Який лошук у 2 місяці. Каїр, ну. Ну, не можна, не можна. Ні, не можна. Має довжину, висоту. Нога така під ним непогана. Ну такий, слава Богу, були здоровий був. Я довольний таким потомством від фараона. Хотілося, щоб всіх такі були лошата. Красавець такий. Іди сюди, сюди йди, сюди йди, сюди, сюди. Збоку познімаю його збоку стойку. Ось такий буде такий племпродукт росте, молодий. Він не продається. Ну, всім дякую, що дзвоните, цікавитеся, чи не продається, але він не продажний. Є. Вже трохи линяє по голові, по ногах вже. Хоч не можна бити й будеш. Не можна. Не можна. Хочеш грати? <laughs> Є. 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 Іди сюди. Що перед, що зад, ну. Його тато, як народився, як йому було там 6 місяців, сильно було не можна. Сильно була голова така горбата, так іде в чистих першеронів. А він трошки має, але не сильно. Але може ще помінятися, бо то він ще росте. Це його мама.
Вони зараз у пастусі, ну, вже два місяці у електропастусі, що нічого, кобила взагалі не запрягається, суто годує Каїра. Не можна. Він вже від мене трошки відвикає, бо у електропастусі він стоїть. Іди сюди. Дивіться, який він коло мами, який вже напроти кобили. Кобила є досить немаленька. Отакий наш красавець. Каїр! Не можна, не можна, бо бити буде. Не можна, сказав. Не можна. Тако, як учиться, ну так в мене як лошата родилися, як учиться, хочуть щось щепати, я зразу трошки їх наказую, бо потім може бути вже пізно. Ну, не можна, не можна. Ну. Ну. Хоче гратися? Іди, іди сюди, іди. Такі ноги в нього. Щось буде. Надіємося, що буде. Стій. Стій. Іди сюди. Сюди. Іди, іди сюди. Не, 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 не. Не. Іди сюди. Ну. Ну. Я маю 1,75 м. Він вже мені вже по груди. Узаді. Ну, ну, не можна. Не можна. Не можна. Яке чудо немає. Хуш, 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 не можна, хуш. Це якби притиснуло по коліні, то вже міг би часом зйойкатися.
Такий у нас жеребчик. І Крісті всі знають, вже дуже добра мама. Передає лошата у жеребців. Каталея, то вона народилася, потім вона рік прохолостила. А зараз не знаю, зараз чи взяла, не взяла, буду робити УЗД. І по ходу діла буду бачити. Зерна зараз, ну, 2 місяці вже то не даю, але буду починати давати зерна, щоб вона мала багато молока, що вона все одно хороша мама, має дуже багато молока, але йому треба зараз набирати. Він вже коло неї мав би пробувати їсти зерно, давати вівса меленого. Овес я мелю, розробляю з водою. Отакий у нас є красень. Ще раз нагадую, він не продається. Ходить, ландує. Каїр. Встань. Куш, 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 куш. Є. То як його перші рази, як пускав з стайні, то тоді він гуляє. А тепер він кожен день на дворі, він собі гуляє, коли йому захочеться. Іди, біжи. Куш.
Злостися. А є, кущ, кущ, пішов, поп. Встань, ну, ну, ну. Встань, встань. Має ногу таку зарослу. Тут все закручується. Має дві задні білі і передню ліву. Тут вже робиться, показується його колір. Таке стегно. Ну, взяв все фараон, ну, так мені виглядає, що взяв фараона, бо має довжину таку, ну, порівняно з лошатами, то непогано. Ну, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна. Ну. Спокійний, адекватний. Є десь по кліщеве тако прийду, по під живіт. Тут де мошонка, тут деколи є кліщі, то витягую. Але приємно, приємно, що таке є. Ще як росте в тебе. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
Куш, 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 біжи, куш. Погуляйте. Куш, куш. О. Вперед підніми. Надіюся, що з нього буде красивий жеребець. Але вже все в Божих руках. Іди сюди, іди. У нас сусіди вже зранку устали, може буде чути на каналі. Є. А. Іди, іди сюди. Ну, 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 ну. Діда, куш, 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 куш. Ну, ходи, ходи. Ходи, іди сюди. Отак, так, погуляй. Погуляй.
О. Добре викидає задніми ногами. А що буде, як му дати вівса? Хоче гратися, гуляє. Ну, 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 ну. Ну. Ну, розклади ножку. Ну. Го, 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 Каїр. Го. Ну, вперед піднімай. Ногу общепити. У мене не є сильно велика рука. Отак пальцем беру, не гон общепити. Отакий наш двохмісячний крас. Всім дякую за підписки. До побачення.